Я наведу вам невеличкий приклад. Наприклад, давайте подивимося на наше Міністерство оборони, яке там зараз отримує безліч різноманітної критики, безліч. При тому, що туди приходять абсолютно чудові люди, яких я знаю, які були професіоналами там у своїй справі, але саме оцей відсутність, відсутність оцих знань, оцих базових понять, які під себе, які включають таке поняття, як професіоналізм саме у військовій справі і у питаннях оборони, воно приводить до того, що люди дуже швидко розочаровуються, люди дуже швидко звідти йдуть, потім знову дають там масу там критики цій організації, тому що немає самого головного. Коли люди не розуміють, як працює ця машина, що таке оборона, що таке потреби, як працює військо, ну, звісно, цього не буде. Тому я на перший, на перше місце у групі цих другої групи факторів все, все ж таки, все ж таки професіоналізм. Знову ж таки, після професіоналізму є ще одна така невеличка річ, яку я також ісповідую, при тому, що абсолютно поважаю молодих хлопців і дівчат, які беруться вирішувати там і глобальні справи, в тому числі і в державному управлінні.